Зранку біля сільради у Великому Карабчієві зібралися мешканці, представники влади, соціальних служб та спонсори. Городочани прийшли на урочисте відкриття пункту надання соціальних послуг.
Надіємося, що він буде працювати досить таки ефективно, буде користуватися попитом та популярністю у місцевих жителям та буде приносити усім тільки користь та позитив.
У Карабчіївському пункті можна прийняти душ, попрати речі, підстригтися. У день відкриття до перукарки, яка приїхала з Городка, вишукувалася черга.
Сьогодні я приїхала зранку з командою, які допомагають тут. От, і я підстригла вже четверо людей. Одна жінка і троє чоловіків. І ще на черзі є жінка попросилася, чоловік один ще. Ну, так взагалі-то в мене дуже багато людей. Я просто не встигаю обстригти, ну, фізично не встигаю. Але разом з тим, ну, по 13 чоловік можу обстригти, 12, якщо на виїзді.
Жителі Великого Карабчієва зазначають, що їхнє село одне з найвіддаленіших у громаді, тож відкриття пункту – важлива подія для села.
Є люди такі, які дійсно не мають, нема води, нема пралки. Вони приходять сюди з свою стіркою. І помитися хтось може. От, наприклад, дуже добре постригтися. Не кожен має можливість поїхати в місто, щоб постригтися. Котрі молодші, то ще собі їдуть, а старші вже люди дуже добре.
Про плани подальшого розвитку соціальної сфери в городоцьких селах розповів присутній на заході заступник голови Городоцької громади Артур Косінський.
Плануємо в цьому році ще не один відкрити. Я не буду так всі карти розкривати, але це досить багато. Конкретно на сьогодні ми виділили кошти з місцевого бюджету ще на 5 пунктів гігієни. На 5. Це буде в селі Жищенці, це буде в селі Остапківці, це буде в селі Тростянець, це буде в селі Чорниводи і це буде в селі Варівці. На цих 5 уже активно проводяться роботи, укладені відповідні договори і кошти сесійно на ці об'єкти виділені. Тому чекаємо закінчення. Ну, я сподіваюся, що до кінця весни ми закінчимо всі 5.
Місцеві підприємці активно підтримують соціальні ініціативи громади. У день відкриття вони подарували пункту пральну машину, мікрохвильову піч та інші необхідні речі.